Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про щось надзвичайно глибоке, про святу тайну хрещення. І знаєте, ми подивимось на це не просто як на якийсь обряд, а як на справжній кардинальний момент перетворення, що дає початок абсолютно новому життю.
Ось, погляньте на цю цитату. Вона дуже влучно все пояснює. Хрещення, виявляється, це як фотографія в паспорті. Вона засвідчує, що людина тепер дитина Божа. Уявіть собі, такий собі паспорт душі. Він підтверджує нашу нову ідентичність, наше, так би мовити, громадянство в Царстві Небесному. І це ж не просто папірець, правда? Це живе свідчення того, ким ми є насправді.
Добре, але навіщо взагалі потрібне це нове створення? Чому хрещення – це щось більше, ніж просто красива церемонія? Щоб знайти відповідь, нам доведеться зазирнути, уявіть собі, в самий початок часів.
Пам'ятаєте, як у книзі «Буття»? На самому початку був хаос, безформність, і над водами ширяв Дух Божий, впорядковуючи все і даруючи життя. Так от, хрещення – це, по суті, таке саме нове створення, тільки вже для людської душі. Коли Ісус хрестився в Йордані, Він започаткував це нове творіння для всіх нас. Тобто, як Дух тоді навів лад у первісному хаосі, так само у хрещенні Він впорядковує і оновлює наше внутрішнє «я».
І ця ідея води як символу нового життя, вона ж проходить червоною ниткою через усю Біблію. Подумаймо тільки, все починається з вод створення, над якими ширяє дух. Потім Ноїв ковчег, де людство рятується саме через воду. Далі, звісно, ключовий момент – хрещення Ісуса в Йордані, де вперше так явно об'являється вся Свята Трійця. І все це завершується великим дорученням Христа своїм учням – іти хрестити всі народи.
Гаразд, з біблійною основою розібрались. А як це все виглядає на практиці? Давайте зануримося в сам обряд, в ці символи відродження. Бо це не просто набір якихось ритуальних дій. Ні, це справжня, покрокова подорож у нове життя.
Отже, вся ця подорож складається з кількох ключових етапів. Спочатку – зречення зла, потім – помазання єлеєм, далі центральний момент – занурення у воду. Після цього – одягання в біле, у крижмо і наприкінці – отримання світла. Зараз ми пройдемося по кожному з цих кроків, бо за кожним із них стоїть неймовірно глибокий сенс.
І все починається з вибору, з дуже чіткого і конкретного питання: чи відрікаєшся сатани? І відповіді «відрікаюся». Це фундаментальний момент. Це свідома заява, зроблена особисто або через хресних батьків, про те, що людина обирає Бога, а не зло. Це такий собі перший, але дуже рішучий крок на новому шляху.
Далі – помазання єлеєм радості, і це зовсім не формальність. Людину позначають на чолі, грудях і плечах, і це, по суті, духовна печать, знак захисту, сили, символ зцілення та оновлення для розуму, серця і волі. Це така підготовка, озброєння для майбутнього духовного життя.
А ось і серцевина всього таїнства – вода. Тут закладений подвійний, дуже потужний символ. З одного боку – це смерть. Смерть для гріха, для старої людини. А з іншого, в той самий момент – це народження. Відродження до нового життя у Христі. І все це відбувається через триразове занурення в ім'я Пресвятої Трійці.
І от після виходу з води відбувається щось дуже красиве, про що пише апостол Павло. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Новохрещеного одягають у біле, у крижмо. І цей одяг символізує чистоту, нову ідентичність, яку людина отримала. Це, знаєте, наче нова світла риза для душі.
І завершальний акорд – запалена свічка. Її дають новоохрещеному як символ світла Христа. Але це не просто символ, це ще й доручення, покликання бути світлом для світу. І обов'язок підтримувати цей вогник віри живим протягом усього свого шляху.
Ми поговорили про зовнішні символи. Вони прекрасні і глибокі. Але що ж насправді відбувається всередині, в душі? Яке духовне перетворення несе хрещення?
А ось тут і криється вся суть. Послухайте, що каже апостол Павло. Ми не просто символічно щось робимо. Ми буквально поховані з ним через хрещення на смерть. Тобто хрещення – це наша реальна участь у смерті та воскресінні Ісуса. Ми помираємо для гріха, щоб воскреснути разом із Христом до абсолютно нового життя.
І що ж це за нове життя, які дари воно несе? Ну, по-перше, це повне прощення гріхів, і первородного, і особистих. По-друге, це народження в новому статусі, як усиновленої дитини Божої. По-третє, це входження в церкву, в тіло Христове. І нарешті, це незгладима духовна печать, такий знак, який залишається на душі назавжди і який неможливо стерти.
Але дуже важливо розуміти, хрещення – це не фінішна пряма, навпаки, це лише стартова лінія. Подорож тільки починається. І ця подорож ніколи не є самотньою. Роль спільноти тут ключова.
Бо це подія для всієї церкви. Погляньте, тут є чіткий розподіл ролей і відповідальності. Батьки, вони стають першими і найголовнішими вчителями віри, їхній дім – першою церквою. Хресні батьки – їхня роль підтримувати батьків, бути духовним зразком і наставником для похресника. Ну а вся церква загалом, вона покликана живити це нове життя, підтримувати його таїнствами і спільнотою.
І ось тут ми підходимо до питання, яке, мабуть, багато хто собі ставить. А чому, власне, хрестити немовлят? Адже вони ще не можуть зробити свідомий вибір за себе.
Давайте подивимось на це з двох боків. Якщо сприймати християнство просто як один зі світоглядів, ну тоді логічно, варто почекати, поки людина виросте і сама зробить свідомий вибір. Але якщо християнство – це не світогляд, а божественне життя, якщо це потік благодаті, любові, тоді це дар. І який дар батьки не хотіли б дати своїй дитині з самого першого дня?
Ось ця цитата каже про це просто блискуче. Це щастя. Чому прирікати дітей на очікування? Це не світогляд, це життя, благодать і любов. Церква хрестить немовлят, бо хоче якомога раніше обдарувати їх цим неймовірним даром Божої благодаті. Це ж так природно. Батьки ж не чекають, поки дитина виросте і попросить про любов. Вони дають її з першої секунди життя.
Отже, хрещення – це довічне громадянство. Але як жити з цією ідентичністю дитини Божої? Як цей паспорт впливає на наше щоденне життя?
І тут є один дуже важливий мовний, але й світоглядний нюанс. Ми часто кажемо «я був охрещений», але правильніше казати «я є охрещений». Розумієте різницю? Хрещення – це не подія, яка колись відбулася і закінчилася. Це жива, актуальна реальність, яка визначає, ким ми є просто зараз, у цю хвилину.
Тож наостанок, давайте кожен замислиться над цим питанням для себе. Чи є наше хрещення просто записом у метриці, подією з далекого минулого? Чи це все-таки жива реальність, яка діє і формує наше сьогодення?